От, знімаю відео таке. B M W з двох, з двома клапанами. Датчик положення світла, даже все. Всі діла з електро, з E D S. От знімаю то, що там стоїть. От такий сальник отут. І перетачується на от такий нормальний сальник, новий. І вже гайка. Ця втулка буде вибиватися там всередині. Разом з такими кольцями тефлоновими. Там може бути от, от такі стоять, може тут такі. Такі втулки. Вже ставлю такі усилені, подовжені. Є просто на ютубі відео, там одні олені розказують, що можна такий амортизатор. От насадки є, любі номера. Не знаю даже, чи вони мають азот сухий технічний, чи вони просто компресором можуть надути звичайним. <clears throat> Так от, до чого я веду. Там, ну, от така типа система зверху. Такі же саме. Там стоять. Потім будуть стояти такі сальники. Вони об'ясняють, що можна надути туди газом, і этот амортизатор буде робити. Як він, блядь, може робити, коли там отакий нахер сальник стоїть, блядь, зогнивши? Як? Як воно може робити, якщо ці втулки, блядь, вони вихожені? Вон там видно на. Кольца теж. Все. Вот. Используйте собі масло. Не лінітесь отакі от, в такі амортизатори з електроклапанами. Перевірено вже, работає як часы. Або Фебі Більштейн. Вот. Вот таке можете использовать. шістдесят перша мінералка, це Volkswagen багато использують такі, суто мінералка. Міняйте гільзи, міняйте штока, заготовляйте, їх хватає. Втулки так само, то есть не, не лінітесь, міняйте повністю на, вот на такі нові повністю. Тому що якщо того не зробити, не поміняти ту втулку сальника, то це от що ви такими насадками надуєте людям електроамортизатори, блять, і будете розказувати, що воно буде робити. Вот, дивись, що там всередині. Оце, блядь, помив тільки втулки, от эти всі, от это от зверху. От вам і, будь ласка, як ви можете об'яснити, що там всередині буде? Просто надуть його газом, воно не буде працювати. Його треба повністю реставрувати. Якщо ви того не робите, не вмієте, не учитесь, то лучше і не беріться за то все.